Вітаю вас, любі дітки, на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми будемо досліджувати склад числа 9. А допоможе нам в цьому гість, який завітав до нас.
Привіт, малята! Мене звати Сніжок, і я запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. Ви готові? Тож вирушаймо!
Подивіться, на ялиночці сидять якісь пташки. Угорі сидить сорока білобока, а нижче на гілках розташувалися червоногруді красені снігурі. Скільки сорок? Вірно, одна. Допоможіть сніговичку порахувати снігурів. Снігурів 8. А скільки ж птахів разом? Усіх птахів 9. Числа 1 і 8 утворюють число 9. А вираз ми запишемо так. 1 плюс 8 дорівнює 9. Рухаємось далі. На дереві сніговичок побачив дятлів та жовтогрудих синичок. Скільки дятлів ви бачите? Так, їх є 2. А скільки є синичок? Вірно, синичок 7. Порахуйте, скільки всіх птахів разом. Усіх птахів 9, адже числа 2 і 7 утворюють число 9. Записуємо вираз так. 2 плюс 7 дорівнює 9. Йдемо далі. От ми і зупинилися біля великого дерева, на якому сидить сірі ворони та маленькі горобці. Порахуйте ворон. Вірно, ворон 3. А скільки горобців? Горобців 6. А скільки всіх птахів разом? Усіх птахів 9. Число 3 і 6 утворюють число 9. Складемо вираз. 3 плюс 6 дорівнює 9. А ось і красуня ялинка. На ній сидять голуби і сойки. Скільки ви бачите голубів? Голубів є 4. А скільки сойок на ялинці? 5 сойок. Порахуйте, скільки всього птахів?
Усіх птахів 9. Числа 4 і 5 утворюють число 9. Вираз запишемо так. 4 плюс 5 дорівнює 9. Подивіться, на дереві висить годівничка. В ній 5 синичок, а на дереві сидить 4 сороки. Скільки разом птахів? Всього 9. 5 і 4 утворюють число 9. Складемо вираз. 5 плюс 4 дорівнює 9. Йдемо далі. На галявині сидить 6 голубів, а на кущику 3 снігура. Скільки всього пташок? Всього є 9. 6 і 3 утворюють число 9. Запишемо вираз так. 6 плюс 3 дорівнює 9. Погляньте, на одному дереві сидить 7 ворон, а на другому 2 дятла. Порахуйте, скільки разом птахів? Разом птахів 9. 7 і 2 утворюють число 9. Вираз запишемо так. 7 плюс 2 дорівнює 9. Вирушаємо далі. А ось іще одна ялинка. Під нею стрибають 8 горобчиків, а на ялинці сидить один голуб. Скільки всього птахів? Всього 9. Числа 8 і 1 утворюють число 9. А вираз запишемо так. 8 плюс 1 дорівнює 9.
Молодці, дітки, ви гарно вмієте рахувати. Дякую вам за цікаву прогулянку. А мені вже час повертатися додому. До побачення, до нових зустрічей!
Отже, дітки, число 9 утворюється з таких чисел: 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5, 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1. Саме такий вигляд має склад числа 9. Молодці, дітки, ви чудово попрацювали. До побачення!